Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти у цікаву гру. Вам потрібно закінчити фразу, добравши слово риму. Починаємо. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку та ложку. За ніч нападав білий сніг. Піду почищу я поріг. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. Взимку біля годівнички і сороки, і синички. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. У коровки є малятко, руде з плямами телятко. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня ялинка. Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. Обережним будь, Іванко, не розбий з варенням банку. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!